Російські військові тут стояли з березня по листопад. Уся лісосмуга у розтяжках, взривонебезпечних предметах, і там ще стоять досі розбиті танки. Тобто вони тут стояли і мінували дану ділянку, щоб у разі чого Україна не могла сюди заїхати без підриву. Тобто дана територія вже не має на поверхні вибухонебезпечних предметів і немає наявності розтяжок.
Безопасно, деминер, ведро.
В HALO може працювати будь-яка людина, яка хоче долучитися до очищення рідної землі. Тобто, найперше, ми вітаємо саме місцевих людей, які можуть розмінувати землю для себе, для своїх дітей. У нас зараз працює хто завгодно: колишні юристи, колишні манікюрниці, танцюристи, айтівці, вчителі. Тобто всі люди, які вирішили, що зараз це важливіше, вони приходять, ми їх навчаємо протягом 25 днів. Більша частина це практична на полігоні навчальному, і вони приходять, починають працювати.
Ну, очистить нашу рідненьку землю від боєприпасів, які залишились після бойових дій, після російської агресії, щоб було безпечно людям. Мы проходили обучение. Те люди, которые самостійно розміновують, они не проходили ни обучения, ничего. И потом они страдают, вплоть до гибели. Трактористы, которые также само заезжают на те территории, которые не разминированы. Они самостійно начинают пахать, наезжает трактор на противотранспортную мину. Добре, якщо тракторист остался живий. В основному летальні исходы.
Ця розтяжка, от я її тут поклав, це вже розтяжка, яку зняв наш робокат. Ця розтяжка, її легко сплутати просто з травою. І дуже складно знайти, якщо не знати, де вона знаходиться.
Як це не дивно, почали залучати ми жінок не з повномасштабним вторгненням. Це відбулося в 2018 році. В нас повна рівність гендерів, тому ми вважаємо, що будь-яка жінка може стати демінеркою. Керівники кажуть, що жінки витриваліші, вони уважніші до деталей, тому ми дуже раді вітати в наших лавах жінок.
Херсонська область, саме ті місця, де ми працюємо, усі лісосмуги, поля, вважайте їх небезпечними. Тобто, якщо ви бачите, що поле не оброблюється, ну, на то є причина, мабуть.